Сергію 38 років. Він родом з містечка Берислав Херсонської області. З перших днів Великої війни його дім потрапив в окупацію. Та вже у травні Сергію з родиною вдалося вибратись до Одеси. Тут чоловік підписав контракт з прикордонною службою.
Служил на ВПС Одесса морвокзал. После этого разнарядка на перевод на боевые частины. Третий Луганский, прикордонный загін. Боевую службу несли мы, только в боевых действиях. Это была и Серебрянка была, и Сватовское направление, Изюм-Боровая, все как полагается. Купянск-Узловой, Кившаривка, Песчаная, Часов Яр. Под Часовым Яром мы стали, под Богдановкой стояли. Везде, короче, все злачные места, все наши.
Поранення Сергій отримав у березні 25-го року. Ризикував життям кожного дня. Доправляв хлопців на бойові позиції, розвозив харчування.
Получил ранение я в 25 году, 14 марта, населенный пункт Каменка. Это почти граница с Россией вдоль Оскола. Сначала был пехотинцем, все стандартно. Стал водителем ББА, водитель боевых бронированных автомобилей. И это выезжали каждый день на боевые, парней завозить, продукты питания, все остальное. 13 числа я завез группу на зачистку села бывшего своего командира, Царства Небесного, Ганса. Он уже 200-й в Серебрянском лесе попал в засаду. Хороший командир был. Завез с группой на пикапе, с напарником. Завез 13 числа на группу на зачистку. 14 ехал забирать. Не доехал. Подрыв на противотанковой мине на пикапе Лантре с напарником. Вдвоем. Напарник Саня Повх, позывной Питон. Пробыл со мной где-то часа два. Наложили турникеты. Мы все были без ног, и он, и я. Подрыв был такой сумасшедший, что мы не поняли, что случилось даже.
Внаслідок вибуху Сергія здавило кермом. Пригадує, як у шоковому стані ще намагався стати на ноги.
Сдавило рулем, сиденьем, тут и все сдавилось. Морда, движок оторванный был, бог знает где валялся. Ну, короче, это поразрывало. Мы смогли выползти с этой машины. Ну, как всегда, встали на ноги и упали. Крики, ору было, все остальное. Ну, пока в шоковом состоянии, мы еще не понимали, в чем дело, что ног нет. Что у него переломы были, что у меня, получается, не то, что переломы, оно на шкурах висели ноги. Не то, что там я парней, когда разрыв, они становятся на лепестки или на противопехотке, ноги разрывают, и получается розочка. У меня, получается, на шкурах они висели, переломы были открытые, сразу там написано было, и артерии перебитые. И, короче, как врачи сказали, все ступни были в муку. То есть нет, не было что восстанавливать.
Побратим загинув за 2 години від втрати крові. Сергій майже 2 доби чекав допомоги.
Я не смог в броне выскочить, потому что сдавило рулевой колонкой, и ребра поломаны были. Ну, И все остальное, пришел удар сумасшедший, меня сдавило. Броню пришлось скидывать, я не мог вылезти. Это более доли секунды, потому что дроны уже скиды пошли уже по машине. Ну, там не думаешь, что... А все стандартные турникеты, это у тебя на броне, куча их. В аптечке, ну, это пришлось скидывать. Ну, там я доли секунды даже в этом не задумывался, что надо будет. Двое суток, я 14-го подорвался, 16-го меня эвакуировали мои же побратимы. Слава богу, что парни молодцы, никто не забоялся поехать. Хотя это было минное поле.
Зараз поранений захисник вже ходить на навчальних протезах, а перший час після операції пересувався на інвалідному візку.
Это сейчас учебные протезы, куча носочков, само собой.
Угу.
Ну, вот такие гомилка, коленный сустав.
Угу.
И оторвалось, ну, чуть-чуть выше сустава. Где обрывы были, там они и отрезали, получается. Состояние был вот этих всех наркозах, и не наркозах, а стресс.
Стрес.
Адреналин работал еще до сих пор. Я еще не понимал, где я, что и до чего. Бо везли с стабика в стабик, везли куча машинами, везде капельницы уже стояли, уколами накололи, что непонятно было, голова туман. Я говорю, да я хотя бы жене позвонить. Ну, это первый звонок жинке, которая, ну, не выходила на связь, они ж там, я говорю, что в госпитале будут ампутировать ноги. Жена сказала, только хоть живой. Большая поддержка, это побратимская, військова поддержка. Поддержка очень-очень на высоте. Психологи с нами работают. Но, как говорится, вышел на курилку с парнями, каждый рассказал свою историю. И это есть психология. Высказался, выговорился. Каждый тебя послушал, каждый тоже был каких-то сумасшедших историй у него были и каких-то, как говорится, в хороших таких жопах, где конкретно можно было не вылезти и все остальное. Каждый рассказывает свое. Это и есть психология. Никто на тебя пальцем не ведет, не тыкает, ничего. Главное себе принять, что ты уже, конечно, будешь.
Разом з іншими військовими Сергій завітав на ветеранський проект «Постріл Віри». Це приватна ініціатива з реабілітації поранених бійців. Його засновниками є Аліна й Олег Макарови, батьки загиблого героя України Остапа Макарова, штурмовика з підрозділу «Магура». Головна ціль проекту – соціальна і внутрішня реабілітація, аби воїни відчували себе повноцінними у своїх громадах.
Ми більш не чому? Бо програма, на жаль, наша не може прийняти всіх особисто, тому що якщо хлопець він має руки, має ноги, чи він там після якогось поранення, чи просто там звільнився, він самостійно, якщо він бажає, може піти і постріляти у тир. Це нема питань. А хлопці, які дуже важко поранені, особисто з ампутаційними пораненнями, це зовсім інший такий внутрішній психологічний стан. Чоловік, який був воїном, який відчував себе сильним і Таким могучим, і він зараз, дуже багато з них, вони відчувають себе якимось не такими, як усі. І розумієте, наша задача довести до нього, що він все так же з ампутаційними пораненнями може і взяти зброю до рук, і захистити себе, захистити свою родину.
На зустрічі ветеранів знайомлять з новітніми зразками зброї та спорядження. Усі хлопці мають можливість постріляти в тирі. Організатори кажуть, на таких заходах військові отримують підтримку та розуміння, що їх травми не вирок.
У нас був друг, він дуже така видатна людина, дуже такий видатний воїн, і він у бою отримав дуже таку високу ампутацію правої руки. І він дуже страждав від того, що він не зможе більше стріляти ніколи. А до поранення він стріляв з обох рук. І тоді мій чоловік, який дуже полюбляє зброю, сказав: підемо. Вони пішли в тір, ми взяли інструктора, в нього щось вийшло, щось ні. Але коли через деякий час він зміг стріляти з лівої руки і саме головне заряджати, ви б бачили ці очі. Коли ми побачили цей кешбек і ми побачили, що відбувається з ним, який він став зовсім інший і зовсім таку впевненість в себе, ми почали замислюватися над тим, що ми повинні це розвинувати.
На зустріч завітав легендарний кіборг, а зараз народний депутат Андрій Шараскін. Регулярно підтримує проект громадська організація «Ветеранс Хаб Одеса».
Це стимулює хлопців і заставляє їх бути активними. Активними як в суспільному плані, так і активними громадянами, так і займатися спортом. І це потрібно робити на рівні держави, а не так, як Олег з Аліною на волонтерських засадах шукають кошти і все решта, що за цим тягнеться. І ви побачите сьогодні очі цих хлопців, як вони світяться, як вони відновлюються, і який в них ентузіазм і гордість за те, що вони гідні бути ветеранами, захисниками, захисницями України.